Так, я всіх вітаю. Сьогодні відео буде те, що я вам обіцяв. Я вам сказав по столових сортах, які відбили від корня, да, пішов ріст. Це виноградник обновляється, як ви усі знаєте, хто не перший день у мене на каналі. Це все, тут немає старої лози, все відби, ну, почало заново ріст, якби виноградник, ну, із самого низу і зараз на відновленні. Я вам зараз назву, мабуть, буде справедливо, просто зараз не кишмиші, бо їх дуже мало, які, ну, почали плодоношення, якби там, де лоза відбиває від корня. Я, мабуть, зараз ось від першого куща зараз пройдуся, чуть-чуть відео затягнуте буде, так що майте на увазі. Ну, я вам зараз назву всі сорта, які в мене тут на цьому винограднику, на здоровому. Да? Зараз швидко пройдуся і по кожному скажу, що один дає, другий не дає, так що як, ну, дуже коротко. Починаємо. Перший кущ Урум не дає врожаю, він відбиваючи від корня. Другий кущик, тут я перепривив, це була у мене бананас, давно в тому році перепривив, ну, прививки злетіли, ну, він відбив. Ну, я опять його перепривив на червону калину. Так що він голий. Red Globe не дає нічого, не дав. Тімко. У Тімка теж немає. Це кишмиш американської селекції, не дає нічого він, відбиваючи. Значить, Шерлок, Sugar Crisp, точна назва. Він у нього десь десять відсотків, десять-п'ятнадцять, це що він може дати. Більше він не дає. Далі. Регал. Регал дає на кожному пагоні, є у нього. Даже я ну, давно показував, подламував оці дебелячі, вони були всі з гронами. Де, да, та й щас, ось дивіться, з гронами я вам показую, бачите? Тобто дає. Він дає. Далі. Щелкунчик, Джек Салют. Щелкунчик — це привитий кущ на кобері. У нього двадцять відсотків урожаю, більше він не, не видає. Запоминайте на цьому, бо я вам покажу ще один щелкунчик. Побачите, що там твориться. Там буде на ер ер тридцять три нуль дев'ять привитий. Дальше, дальше у мене тут йде Алвіка. Алвіка дає процентів двадцять п'ять. Даже можна сказати, чуть і більше. Гронки є, позалажувано, ну так, ну двадцять п'ять. Богема не дає нічого.
Ромбік дає процентів тридцять, дає урожаю. Є у нього грони, позалажувало. Ось є, коротше. Далі у нас іде Лівія. Лівія дає, можна сказати, п'ятдесят процентів вона точно дає. Так, переходимо в наступні ряди. Я зразу зараз по два буду вам вести, показувати. Значить, Монарх не дає. Рядом був оце ось Дубовський. Я його вже був перепривив. Тут був Ред Таро, але воно злетів Ред Таро. Ну, у мене два куща є Ред Таро, так що я не загубив цю форму. Коротше, нічого тут немає, не дає. Е, спонсор не дає. Тут, е, бо це тільки кущик молодий висаджений, це Enchantment, е, там нема нічого. Ландиш процентів, е, скажімо так, процентів п'ятдесят дає. Бо він накидає і на пасенках, і є у нього, там воно більше, там менше, там цвіте. Ну, коротше, накидає є п'ятдесят процентів. Американської селекції кишмиш удачний не дає. Іриска тридцять процентів має урожаю. От, в такому ось виді. І ще є там воно і на пасенках трошки. Ну, коротше, тридцять дає, більше вона не може давати. Black Finger. Нема нічого і ніколи ще не бачив. За чотири роки кущу нічого не бачив. Починає кожен рік з нуля відбивати. Не визріває, можна так сказати, лоза, а і жирує. Так, е, Лівія, другий це кущ, дає. п'ятдесят процентів дає на тому кущі. Значить, це Фаберже, можна сказати, сто процентів. Е, бо тут я вам вже казав за нього. Тут мало того, тут навішано на кожній і пасенки, і грони тут кругом. Тобто він от, ну, сто процентів відновлюється. Так, це преображення. Отак от на даному моменті. Коротше, тут процентів вісімдесят, скоріш за все, що урожаю буде на ньому. Далі Атос. Дає Атос процентів. Так, скільки тут один процент без, без урожаю? Ні, на всіх є. І тут є пагон, тут у мене три пагона, на трьох є. Ну, не знаю. Ну, процентів вісімдесят, скажімо так. По одній гроні є. Тепер е, Тімсон дає процентів тридцять. Більше не дає. Далі була Шахіня Ірана перепривита повністю. Ось я видалив його. Один викорчував, а тут перепривив. Нічого хорошого там немає. Ще називається. Е, ладно, не буду затягувати, сповню, скажу. Переходимо на так, весь ряд наступний. У мене американські кишмиші.
М, Це йде у мене. Так, давайте напротив, це Альянс. п'ятдесят процентів урожаю є. З нуля відновився. Він і на пасинках накидає, він завжди дає два урожая. Пасинковий і теж визріває повністю. Так що м, хороший виноград. М, Так, е, рататуй немає. Нічого не дає. Це я вам кажу, він ще й привитий на кобері. Далі аватар нема. Далі Арарат. М, Дві, дві грони бачу. Ну, тобто він взагалі з останніх відновлювався, бачу урожай. Ну, скажімо, процентів, ну давайте тридцять дамо. Далі Наталі немає. М, І ще Ленд-Крузер привитий на Добрині. Такі маленькі на вусиках. Пару штук. Більше тут немає. Не дають. М, Переходимо в наступні ряди. Це я вам просто, мені так зручніше вам назвати, чим ото мусолить ходить. М, Цимус. Цимус е, вісімдесят процентів дає. Тут не, нічого поганого не скажу. М, е, Маша. Маша процентів п'ятдесят дає. Є в неї грони, там воно п'ятдесят точно дає. Далі веселка, не бачу нічого поки, і ще поки врожаю не бачив. Кущ молодий, е, ну вже мав би плодоносить, ну немає. М, е, Значить, золото, це щось воно, це в мене саме хуже з усього тут. Хоча в тому году такий хороший врожай був, що, м, відбиває дуже погано. Є, звісно, ось, бачите, відбиває, ну ніякого врожаю нема, дай Бог, щоб вона ще сохранилася та трохи виросла. Оце єдиний якийсь, що в мене, ну, щось не знаю. Тепер посланник. Посланник е, тридцять процентів дає. По-любому дає. Якщо там є здорові грони з тої сторони, дає. Е, Рембо. Рембо процентів та тридцять теж дає, так як і посланник. Там є воно пару здорових гроздей. От із перцовим чорним тут покраща ситуація. Тут процентів можна шістдесят дати, а то навіть і всі сімдесят. Бо багато я й виламував, тут є грони. Так, е, тепер Голдфінгер, японець, да? Що тут у нас? Та, процентів п'ятнадцять, більше немає в ньому. Він і так не дуже такий врожайний. То немає. Е, Байконур процентів п'ятнадцять, оце на цьому малому. Казантіп. Нема нічого. Ну, на вусиках тільки. Ну, це не, я не вважаю, що це урожай. Ось тут вусик, пару цих, е, ну, мимо каси. Коротше, нема, не дають. М, Перцовий красний на В отличие, короче, від чорного, у нього, в нього так. Він все привитий, в мене тут на вієрулі. Ну, десять-п'ятнадцять процентів з натяжкою. Геннадій. Ну, на Геннадії тут кожен пагон плодоносний. І цей, не знаю, хтось писав мені, вроді би як підтріскує. Я не бачив себе підтріскування, врожай на сто процентів. Залажує на вс-, на кожній і ще й по дві залажує. Дальше динька, на диньки в мене нема нічого. Я тільки за свої умови кажу. Це ось на моєму винограднику, що все з нуля. Так ось відбивається, бачите? Дюжина, нема нічого, ноль. От. Дальше. Е, дальше. Оце рекорд писанки Олега Михайловича. Отбитий з нуля, навішаний процентів на сімдесят. Єсть врожай. Так, кеша немає. Байконур другий процентів. Також п'ятнадцять, більше нема. Так, це я перепривив. Тут що це в мене? Я вже й позабував, червона калина, ось вже така здорова прививка. То я кущ перепривив, був розмус, ну то не розмус. Коротше, перепривитий. М, Да, обратіть увагу зразу, що я вам казав там за щелкунчика. І обратіть внимание, ось я показую грони, це я вам тільки що показав, сказав рекорд. От такі, да, ось. Це на корневласний. Це зараз вам буде відповідь на те питання, чим привиті краще, і чого вони привиті, що в мене філоксера, нема в мене філоксери. М, е, Я не того їх роблю привиті, щоб сильно тут от філоксери спасатися. Наход-, заходжу у другі, що, наступні два ряди. Да, зразу ж показую вам. Ось рекорд, це привитий ер ер тридцять три нуль дев'ять. Тільки що я рекорд вам показав, наголосив. Ви грону бачите? Дивіться, це, не знаю, камера передає, ні, викопав яму вже, бачите, підкопав. Час грона на даному, ну, ну, сантиметрів сорок. Отак. І ось ще, ще воно, і там воно ще є, бачите, накинуто. Тобто на привиті, в привитому варіанті грони набагато більші. От, длінші і ро-, і сила росту більша. Ну, коротше, якось так. М, Це в мене Томпсон. Томпсон, е, відбив, нема нічого на ньому. Мелодія ноль, нема нічого, ніякого врожаю не дає. Красотка. М, Чи не красотка, красава калугінська. Ось один пагон, одна гроздь є, е, видає врожай. Так, з цієї сторони це опять риночний, він же Red Globe ноль, не видає, що, що перший кущ, що там я зразу починав з них, немає. Що тут? Так, Ламборджині. Ламборджині є на чотири пагона дві грони, ну на п'ятдесят процентів, скажімо так. Даже менше, бо по одній гроні Дальше, дальше це у мене так, Аркадія. Аркадія, я не з тої сторони, звісно, ну, думаю, буде там видно, да? А в Аркадії десь сімдесят процентів урожаю відбита. У мене все, тут старої лози нема, повторюся, нема, щоб не десять, щоб я не розказував. Наступне. Так, тепер на, е, наголошував вас на щелкунчику привитому на кобері. У мене в началі показував. І показую привитий на Р Р. Грозді ось, о, і вони завішані. Тобто процентів, якщо там процентів десять, то тут процентів шістдесят. Іменно на оцьому, що на Р Р тридцять три нуль дев'ять. На кобері не так, скупий трохи. Кадрянка. Так, кадрянка одна гроно, друга, третя, четверта. Яка там воно п'ята, шоста. Ну, скажем, процентів так ось кущ так виглядає, процентів шістдесят. Отак видає. Так, це в мене іде бажена, нема нічого. Каталонія. Каталонія в мене, я вам вже показував. Це номер два на участку. В неї вже здорові воно і грони, і навішано тут повно. Це займає номер два процентів вісімдесят. Далі Валентіно. У мене кишмиш. Нема нічого, тобто нуль. Етюд. Етюд сто процентів. Тут навіть мови не може бути. Він весь завішаний, скільки тут виламано вже повно. Так, це катауба, нема нічого, це молодий геть кущ посаджений тільки в того року. Так, Лімпопо. Лімпопо, це п'ятий рік кущу, ось от відбиває. Не бачив взагалі ніякого врожаю, навіть сигналки. Ну, не знаю, це так росте, поки ось оці не розростуться, а тоді буде корчовка. Це просто росте та й усьо. При, раді принципу. Так, розсвіт е, безсім'яний. Цей залажує, це кишмиш е, американської селекції. Залажує він грони і доволі непогано. п'ятдесят процентів він має. п'ятдесят дає. Оце м, іменно розсвіт без, ну, світанок безнасінневий як. Ну, коротше, п'ятдесят дає. Так, це у мене століття, нема нічого. Нічого він тут не зав'язав і не дав. Дальше. Так, трохи на вусику викинув. Браві... Е, ні, не бравісімо. Бравісімо то в мене на тому участку, я його викорчував. А тут забувся, бачите. Бурдака, коротше. Красна ягода.
Коротше, не дає. Катруся Каховська дає на кожній. Ну, перепрививаю потихеньку, дає сто відсотків урожай. Ну, у моїх умовах це центр України, Кіровоградська область, Новоукраїнський район. Терен просто терпка ягода така, їсти неможливо. Язик скручується, в'яже. Просто терен і все. Не знаю, якщо знає хто, що це таке терен. Така терпкість у нього. Ну, тобто перепрививаю, бо негодяще діло. Так, далі Еверест не дає. Це торнадо в мене геть молодий, тільки посаджений. Там немає. Опять другий кущ удачного нуль. Не дає він. Тут посаджена це чорний кристал. Немає, не, не, не дає він нічого. І рядом ось по корневласний посадив ще один. Ну і це корневласний, оце це чорний кристал, бо я думав, що він у мене пропав, що не діб'є. Ну, бачите, росте. Так, далі Аніта, нема нічого, не дає. Ще один торнадо. Далі Слава Україні. Слава Україні. Ось на даний момент отакі грони висять. Можна сказати, що тут, а, ще ось є, ще воно. Ну, процентів сімдесят дає. Так, Гарольд, це я тільки посадив. Ну, він уже з гроною, ну, це весняна посадка. Хамелеон Вишневецького. Хамелеон дає майже сто відсотків. Ну, колір ягоди. Так, солодкий, вроді би, як і все. Ну, не, не, нема попиту на нього. Не в мене на участку, не на базарі, якщо його вивезти, хоча я туди не везу. Тобто перепрививаю я його, бо він не востребований ні сім'ї на ті терміни. Ну і туди вже не буду я переходити і ще раз вже заходить. Там воно у мене то Land Cruiser. Напевно, ви бачите, да? Я воно збільшив і ви. Та зараз, ну, коротше, зараз я обійду і покажу вже повністю, щоб воно вже закінчимо ми це діло. Так. Е, ну, це Прістін, це геть молодий, солодкий світ, понятно, він накидає, в нього ось є такі ось, бачите, да? Здоровенні, і там унизу він нагружений. Карліта на даний момент ось, отак виглядає. Ось, це все Карліта, Карліта. Титан отак виглядає. Там воно є ще грони. Так, це у мене Чорнобаївка.
Чорнобаївка, я тут вже різав, різав, вже заморився, я різати повбирав йому, бо перше плодоношення сильно багато. Перше плодоношення рік кущу. Це все торнадо. Ось о, отак виглядає. Ось о, дивіться, отак оце все завішано. Це все торнадо рік кущу. Буду, буду ще прибирати, бо, бо просто капець. Він себе грузить так, що. Ну, це молодіж, червона калина, Ікс, Ярослав. Ну і ось Land Cruiser на даний момент. Оце у мене на ер ер тридцять три нуль дев'ять. Оце привитий Land Cruiser. Оце на цьому все. На цьому ми закінчуємо наш огляд. Усім до побачення, на все добре.